Зимівля звірів. В одного ледачого й злого хазяїна був віл, роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали, й харчі погані давали йому. Прийшла люта зима, холод і голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Йде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм свиня. Куди, плапо клаповуха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак збоку на бік перевалюється. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними, йдуть вони, йдуть, а назустріч їм півень співунець, червоний гребінець. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна й хатина тепла. А то вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду стіну виверну, однаково не поможе це тобі, змерзнеш тоді. Подумав він, подумав та й пустив барана.
А пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу, ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хатини підрию, а жити тоді в хаті, ясно, не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентається до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищупую. А я усю стель на горище згребу ногами, не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи, шукаючи повз хату лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисиці півнячого м'яса посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя та вовка й каже: «Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня». Гаразд, кумасю, отказують ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини, ведмідь тоді й каже вовкові: Ти, вовче, вперед іди. Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш, тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно і побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, свиня, гусак з півнем, що його робити, а віл тоді й каже: Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам, а все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди дружка дружку виручаємо. Давайте ще зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня, гусак як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь і на задні лапи сп'яститись, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лбом. Свиня розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рили, рилом, а гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом.
Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає: "Кукаріку!" А вовкові здалось, що півень кричить: "Заріжу!" Перелякався вовк та кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. Ведмідь ледь вирвався, доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині.